Команда КВН ЧистоГон!
КВН. Веселий початок.
Толік.
Толік, Талюнька, вставай, рідний мій, ти ж не вмирай, Толічка.
Що з тобою?
Мені погано, мені, мені, мені погано, мене тошнить.
Ти, ти ж, Толічка, ти ж нам, ти ж, ні, ти ж нам, Толічка, ти, ти ж нам, скотина, гроші винен, не вмирай, я тебе прошу.
Як брат. Мені погано. Як друг.
Що сталося з тобою?
У мене головний біль.
Тебе болить голова?
Болить голова.
Толік, в твоєму випадку це фантомна біль. Що сталося?
Проблема в мене.
Кажи.
Дівчина приїжджає.
Ну?
Що, ну, ну, зустріти якусь треба, як?
Ну?
Ну, як зустріти?
Скільки років?
тридцять років! Від мене старша.
Е, знаєш, зустрінь її в костюмі з цукорочками, з квітами. Кінець кінців.
Що з квітами, з костюмами і цукорочками?
Тому що, Толік, старість треба достойно зустріти.
Ем ве ес!
Ес Бе У!
Б М В.
Тобто?
Поїхали!
А. Знову на сцені стоять реальні Казанови. Хоч з різних міст ми усі, но тяне нас до Львова. На площі ринок разом залишимо записку, що задоволення ми міняємо прописку. Знайомі добре знають, що лишаєм всіх ми заради вас. Тут ми не перший раз. Місто Лева, місто Лева.
Невеличка фізкультурка.
Давай!
Ну що ж, друзі, всі команди жартують про те, що їм близьке. ЧистоГон не виключення. Зараз ми покажемо декілька мініатюр про те, на що ЧистоГон тратить найбільше грошей.
На жінки?
Майже.
І в нас випадок в третій годині ночі біля дискотеки в таксі.
Шеф! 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 Городоцька сімнадцять.
А, їдемо.
Городоцька двадцять п'ять. Городоцька сто сімдесят. Городоцька п'ятсот сорок.
Прошу пана, що з вами?
Мене розносить.
Мене теж!
А в нас в дворіку за столиком.
Степанич, Степанич, здоров. Давай. Степанич, я прийняв для себе в житті принципове рішення. Я не п'ю. Все.
Е, а я...
Все, взагалі не п'ю, все.
Я п'ю.
Ти знаєш, Степан, я як кинув пити, я себе так класно почав почувати, ти знаєш.
Ну.
Знаєш, взагалі так фізуха підросла, рум'янець появився, знаєш.
Ну-ну.
Степанич, ти знаєш, яке сьогодні число?
Е, шосте березня.
О. Я тебе запрошую шостого квітня до мене в гості.
А хто буде крім мене?
Крім тебе будуть всі, крім мене.
А що за забава?
шостого квітня буде рівно місяць, як я не п'ю.
З наступаючим!
Дякую, Юра.
А в нас хлопці приїхали на дискотеку, щоб конкретно познайомитися з дівчатами. Ну, як конкретно.
Диви, Юра, скільки дівчат, диви, то капець. Диви.
Слухай, яке...
Бармен, фляжку горілки і фруктове асорті. Давай скоро, давай скоро, давай скоро.
Давай, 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 давай.
Диви, скільки дівчат, то капець, всі такі прикольні.
Такі всі класні, давай, давай.
Давай скоро, скоро, давай. Диви, Степан, тут дівчат, давай ще по одному і танцювати. Давай, давай.
Да, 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 да.
Пройшло чотири години. Хлопці, дискотека вже давно закрита, хлопчики додому.
О.
Юр, давай завтра знову сюди прийдемо.
Чого?
Тут стільки тьолок було.
Пісня двох охранників клубу «Міленіум».
Ось і настав довгожданий вечір, і ми разом. Даш двадцять гривень, тоді проходиш, не даш облом. Ось появилась прокуратура, привіт, мінти. Ось Ес Бе У і податкова мусять пройти. Зібрали касу сорок гривень, і це все. А всередині вже танцює людей сто.
Не проганяй мене, мій шеф, налий хоча би на коня, бо всередині вся сидить твоя рідня.
Бармен два по п'ятдесят зломбисимо.
Депутат приходить пізно додому, де його чекає мама.
Скот, де ти лазиш третя ночі, скотина? А, прийшла. Де ти був, падонок? Де ти був? Я вже дзвонила у Верховну Раду, я всі комісії подзвонила, тебе там не було. Я на трибуну до Литвина дзвонила, тебе не було, де ти лазиш, де?
Мам! Мам! Мамо, я взагалі-то за проектом закону.
Що це таке? Проект конституційної реформи?
Пенсійної.
То то ти написав? Та мені не треба такого сина, іди звідси, ти скотина дурна.
Вчителько моя, зоре світова, де тебе шукати, де тебе знайти? А вони себе знайшли. Вчительки.
Ой, привіт.
Привіт.
Диви, який прикольний муштук.
О,
Вчитель праці зробив.
він тебе любить.
Знаю.
Бач фінгал?
Та.
Вчитель фізкультури зробив.
Як це на нього схоже? Слухай, ти знаєш, до нас на другий тиждень приїжджає Кру.
Хто?
Кру.
Хто?
Ну, кру, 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 в чужині умру.
А, знов сауна.
Нє, Богдан Лепкий. Ти, до речі, поставила брашку на восьме березня?
Поставила.
І що, бродить?
Ні, не бролить.
Ну, в кого не бродить, той сам собі шкодить.
Може, замовимо якусь музичку?
О, дай два гривні, я включу музику.
Ой, даю.
<laughs> Дякую.
Ты молчишь
Така прикольна тема.
и молчишь.
Ти знаєш, у мене вчора тато ночував.
Твій?
Ні, Світланки з другого А.
Везе тобі.
Слухай, яка година?
За п'ятнадцять дев'ята.
Блін, через п'ятнадцять хвилин уроки починаються. Бармен, порахуйте два пива і фісташки, будь ласка.
Друзі, ви знаєте, скоро восьме березня, і ми би хотіли привітати найчарівнішу, найбажанішу, найнезахищенішу людину в нашій команді. Толінька.
Я що, я що саме більше похожий на бабу?
Ну, Толік, я не знаю, я не знайомий з твоєю бабою. А якщо чесно, хлопці, от сьогодні в кінці вечора я би з вами хотів випити за свою дружину Галю.
От. І я за свою Світлану.
І я би хотів з вами випити за м, Microsoft.
За що?
За компанію!
А.
Місто Лева, місто Лева, тут для чистогону і рай. Місто Лева, місто Лева, не скучай, давай приїжджай.
Команда КВН ЧистоГон, збірна Західної України.